Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з ознайомленням з соціумом. Вогонь наш друг, тепло дарує, та з ним не грайтесь ви ні на мить. Бо коли злість у нім лютує, він знищить все, усе згорить. Малята, чуєте? Такий тривожний сигнал повідомляє нам, що десь трапилося лихо. А дає його нам ось ця вже відома вам машина. Ви знаєте, яка це машина? Так, це пожежна машина. А що ж вона робить? Молодці, вона тушить пожежі. Пожежна машина сьогодні приїхала до нас доречно, адже ми зараз із вами будемо говорити про дуже важливі речі. Усі приготувалися слухати? Тоді починаймо. Робота пожежної машини – тушити пожежі. А пожежі бувають там, де раптово спалахує вогонь. Що горить під час пожежі? Так, вогонь, правильно. Пожежа все перетворює на попіл. Потрапивши в її вогонь, гинуть тварини, птахи і, звісно, можуть загинути люди. А звідки ж береться вогняне полум'я? Велике, страшне, таке, що спалює і знищує все. А виростає воно з малесенького вогника, а іноді із крихітної іскорки, що спалахнула десь випадково через чиюсь необережність. Нерідко причиною пожежі стають дитячі пустощі, ігри з небезпечними предметами. Наприклад, вирішили малята погратися сірниками. Чиркнули сірником об коробок, загорівся вогник. Боляче опік дитині пальчик. Опікшись, дитина кинула небезпечну іграшку та упав вогник на килим чи стіл.
І одразу запалив те, чого торкнувся: тканину, папір, дерево. Те саме може бути і від гри з запальничкою, зі свічкою. Малята, скажіть, чи можуть стати причиною пожежі дитячі ігри? Так, звичайно, можуть. А чи знаєте, що далі станеться? Так, буде вогонь. Вогонь буде стрімко рости і дихатиме навкруг отруйним чадним димом, від якого всі, хто в димі, можуть задихнутися. Якщо вчасно викличуть пожежну машину, рятівникам, мабуть, удасться зупинити, загасити пожежу, урятувати потерпілих. Але вогонь – руйнівник, все одно встигне зробити свою лиху справу, завдати шкоди будинку, поспалювати речі, завдати опіків та отруєння тому, хто був у вогнищі пожежі. Пропоную вам пограти у гру, яка називається «Знайди небезпечні речі». Подивіться уважно на ці малюнки. Зараз ми з вами знайдемо вогненебезпечні предмети. Дитячий потяг. Це безпечна іграшка. Сірники. Це небезпечна іграшка. Свічка. Так, це небезпечна іграшка. Камін. Так, це небезпечний предмет. Пірамідка. Так, це безпечна іграшка. Плита. Так, це небезпечний предмет. Іграшкове каченя. Так, це безпечна іграшка. Викрутка. Так, це небезпечний, але не вогненебезпечний предмет. Тому ми його не обводимо. Запальничка. Так, це вогненебезпечний предмет. Праска. Так, молодці, це теж вогненебезпечний предмет.
Вогонь, малята, не завжди ворог для людини. Якщо з ним бути обачними, вогонь служить і допомагає людям, зігріває або куховарить. Тоді вогонь добрий, а не злий. Давайте з вами пограємо у гру. Вогонь добрий чи злий? Вогонь горить у каміні, зігріває комнату. Який він? Так, добрий. Вогонь запалив штору на вікні. Який же він тепер? Так, злий. Вогонь горить на плиті та допомагає готувати їжу. Який він? Так, добрий. Вогонь запалив усі дерева в лісі. Який вогонь тепер? Молодці, злий. Вогонь смажить на мангалі шашлики. Який він? Так, добрий. Вогонь полум'ям багаття зігріває мандрівників. Який він? Так, добрий. Вогонь опік дівчинці руку. Який він? Так, злий. Вогонь язичком свічки освітлює кімнату. Який він? Так, добрий. Отже, тепер, малята, ви знаєте, вогонь може бути добрим та злим. Ось якою вийшла наша сьогоднішня розмова. І цікавою, і повчальною. Чи можна дітям жартувати і пустувати з вогнем? Ні, не можна. А чому? Тому що можна зробити пожежу. Пожежа – це завжди лихо для людини, її здоров'я та майна. І з цим фактом не можна посперечатися. Зрозуміло, що дорослі усвідомлюють цю небезпеку та знають потенційну шкоду, якої може завдати навіть незначне загорання. Але маленькі діточки, які тільки роблять свої перші кроки в світі пізнання, такою інформацією не володіють і тому часто густо самі стають причиною виникнення загадкового вогняного лиха.
Але тепер, малята, ви дуже багато знаєте про небезпечний вогонь та небезпечні предмети. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!